Постачальник свіжих скандалів Міхеїл Саакашвілі знову зробив подарунок журналістам. Цього разу закинув міністру внутрішніх справ фінансування збройних угруповань. А ще одеський губернатор каже, Арсен Аваков погрожував йому просто на засіданні Національної ради реформ напередодні.
Это человек, который форму... реально контролирует неформальные вооруженные формирования, их финансирует из коррупционных доходов. И я склонен его угрозы, не угрозы по отношению ко мне, я его не боюсь, но в целом по отношению к обществу воспринимать серьезно.
Нагадаю, скандал зчинився напередодні. За словами журналіста Сергія Лещенка, після того, як Саакашвілі закінчив доповідь, зчинилася сварка. Аваков назвав одеського губернатора злодієм і вигукнув, цитую, «Забирайся із моєї країни». А потім жбурнув в опонента склянкою. Нині керівник Одещини вимагає оприлюднити це відео. Утім, речник президента Святослав Цеголко у своєму Фейсбуці дав зрозуміти, що цього не станеться.